Полінко, я оце хотіла в тебе спитати. У вас на роботі якісь путівки дають в санаторій? У Карпати, як ти колись мені діставала від профсоюзу. То я зовсім заслабла і хочу трошки підлікуватись. Хочу до онуків дожити. А якісь соціальні квартири від держави у вас на роботі дають? Ну, добре, що ви маєте таку велику, хорошу квартиру і з Сашком там живете. А я от думаю, от, як ви до мене будете онуків приводити, то де вони будуть гратися? От я і прикинула. Може, в тебе є якісь варіанти? Або Сашко ж він пожежник, може, йому щось полагається? Ну, як же ж, <laughs> вам же пора. Сашку діти кожну ніч сняться, він мені сам про це казав. Нічого я не робила, так тільки поворожила трохи. Я ж по-сусідськи знаю, що ти хороша, добра дівчина, і примітила, як ти на мого Сашка заглядалася, придивлялася у підвір'ї. Ну, от, <laughs> ну, от і, ну, Сашко ж не знав, яке щастя біля нього ходить. От я вирішила трошки його підштовхнути, бо він одружуватись не збирався швидко. Ну, що ти таке кажеш? Ні. Полін, я, вибач, я... І що, прямо зараз? Добре. Давай. Що зробила, відмовляю, сріблом та водою від марення забираю. Що зробила, відмовляю, сріблом та водою від марення забираю.